Доброго дня, шановна українська спільнота! Вітаю на своєму каналі всіх моїх підписників, а також тих, хто просто зайшов і зараз дивиться дане відео. До речі, ті, хто ще не підписаний на мій канал, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, а також напишіть будь-який коментар, для того, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. В попередньому своєму відео я зазначав, що потрібно змінювати свідомість наших громадян для того, щоб це допомагало і виключало в подальшому такі ситуації, проблеми, війни, для того, щоб формувалася українська, всеукраїнська українська думка взагалі-то з самого маличку у дітей. І для того, щоб ті громадяни України, які на сьогоднішній день, скажімо так, мислять не в рамках України і не в інтересах України, і не вірять в Україну, щоб вони змінили свою свідомість і, скажімо так, думали і бачили все зовсім по-іншому. Про що я хочу зазначити? Я спілкуюсь з багатьма людьми і на сьогодні от бачу, що є у людей така думка, у громадян України. Вона була сформована ще у 2014 році про те, що війна Росії з Україною, це в цьому зацікавлена Америка, і що вони це все фінансують. Вони вибрали такий спосіб війни з Росією, тобто на території України. І що взагалі-то війна іде не України з Росією, а саме Америки з Росією на території України. Крім того, бачив, скажімо, карти, які викладали в інтернеті, в якому зазначають повний провал України, її розпад, те, що її землі буде розірвано між декількома державами, і що все це взагалі спрямоване саме на руйнування України як держави і знищення українського народу. Що з цього приводу хочу зазначити? Дивіться, давайте подивимося на хронологію розвитку всіх цих подій з початку 2013 року. У 2013 році студенти вийшли просто з протестом. Режимом Януковича вони були дуже жорстоко розігнані, побиті. В результаті всього цього люди піднялися і вийшли на Майдан, як ви пам'ятаєте, у 2014 році. Так от, на той час сказали, що цей Майдан це проплачено американцями, їм так вигідно, що вони створюють бунт в державі. Ну, знаєте, я скажу вам так, що я бачив дуже багато мітингів, протестів. Ні разу жодного проплаченого мітингу я не бачив у такій кількості людей, яка була на Майдані в 2014 році. Далі, після того, як Янукович зрозумів, що йому гаплик, що йому треба тікати з України, він так і зробив, він втік.
Після чого було направлено російські війська до Криму та захоплено Крим. Оскільки на той час народ продовжував створювати супротив, влади не було. Після того було обрано президентом Порошенка, який так само дуже гарно злив Україну, тобто домовився з росіянами. І це багато про що це свідчить, тобто і заводи, які в Росії працюють, і не чіпають, і ті домовленості, і Мінські угоди, які були підписані, що фактично оці Мінські угоди, вони підтверджують капітуляцію, ну, планувалася капітуляція України в подальшому. Тому Порошенком було злито фактично також Україну за домовленостями з Росією. Після того в нас продовжується війна на Донбасі. Причому дуже так цікаво, спочатку нам кажуть, що потрібно зробити перемир'я на 3 дні, потім на тиждень, потім на 2 тижні, потім взагалі забороняють відкривати вогонь. При цьому по наших хлопцях, які стояли напередку тоді, по ним гатять у повній мірі із заборонених калібрів, з усієї зброї, що було, ми не можемо відповідати, нам було заборонено. Далі в нас йдуть вибори, на яких перемагає Зеленский Володимир Олександрович. І після цього саме моменту почались активні дії уже з нашого боку, які на сьогоднішній день і відбуваються. І на сьогодні, я думаю, вже не для кого не секрет, і всі бачать про те, що Збройні Сили України дуже активно просуваються, відстоюють нашу територію, боронять її і вживають всіх заходів максимальних для того, щоб повернути кордони нашої держави до тих кордонів, які були до 2014 року. І от дивіться, внаслідок всього того, що я тільки що зазначив, скажіть мені, будь ласка, де тут американці? В чому вони були зацікавлені? І ще є один такий аргумент з мого боку, важливий. Якщо ви пам'ятаєте 24 лютого і березень місяць 2022 року, а також там навіть частка була квітня, то ні Америка, ні Європа не давала Україні жодної зброї. Чому не давали зброю? Тому що вони не вірили в те, що Україна чинитиме дійсний реальний супротив Російській Федерації. Вони думали, що дійсно Російська Федерація дуже швидко захопить Україну, і тому вони просто у сторонці спостерігали. Скажіть мені, будь ласка, якби Американці це все фінансували, проплачували і були зацікавлені, скажімо так, в таким чином війні з Російською Федерацією, чи не постачали би відразу ж на початку повномасштабного вторгнення вони Україні зброю? Якби Америка дійсно була ініціатором цієї війни, тобто ініціатором, вони б з самого початку дали б нам зброю і вели війну на територію України з Російською Федерацією. Але, скажімо так, у Америки настільки потужна зброя, що вона може вести і війну і на території Російської Федерації, будь-якої держави, і воювати з Росією. Суть в тому полягає, що Росія саме напала. Вона напала в 2014 році, вона напала в 2022 році і продовжує на сьогодні військові дії. На сьогоднішній день ці всі російські балаболи, вони розказують, що вони воюють з НАТО. Якби вони воювали з НАТО, то, повірте, їх би вже давно би не було, вже б давно би було знищено. Вони на сьогоднішній день воюють з українським народом. Скажімо так, я в інтернеті бачив і карту, за якою дірібонять між собою інші держави, навпаки, не Україну, а Росію. І багато на сьогоднішній день яких факторів, які свідчать, що, скоріш за все, воно так і буде. Дивлячись навіть на ті моменти, коли, скажімо, певні лідери в Росії, вони вже починають так абстрагуватися від Путіна, від Росії, тобто створюють свої якісь там загони, свої якісь угрупування, намагаються отримати підтримку від народу шляхом зняття там якісь виступів, відео і розповідаючи про те, що так, там російська влада, вона зараз не правильно все це робить і що все це кінець. Тобто вони заздалегідь готують російське зараз населення до того, що вже буде розпад Російської Федерації. І воно до того йде. І це вже неминуче. А отже, наше завдання, тобто завдання України, якомога скоріше перемогти рашистів, допомогти Російській Федерації розвалитися на кусочки, а краще, щоб їх взагалі не було, тобто повністю їх знищити, щоб цієї нації не було взагалі. То що це навіть не нація, я навіть не знаю, як їх назвати, це просто зброд якихось виродків, які знищують все святе, гарне, те, що людьми будувалося багато років, і в яких мета все зруйнувати, і щоб весь світ жив в такому лайні, як живуть вони. А тому вірте в ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Ми переможемо. Слава Україні, слава нації і смерть ворогам. Все буде Україна. До зустрічі.